Друзі, починаю влог от із такої вкусняшки. Це мариновані, що це? Плечова частина крильця. Замаринувала їх ось у такому соусі. Ні разу ще з ним не робила. Будемо пробувати. Сьогодні будемо запікати. От така буде в нас штука на вечерю. От. І сьогодні з дівчатами плануємо піти на річку, подивитися, яку там зробили красоту, бо прибирали пляж. І зараз хочу піти на кухню, показати вам, яку консервацію готує мама. Робить такі огірочки пікулі, нарізає їх. Дуже смачні. Чимось схоже на огірки з Макдональдса. От майже один в один. Ми дуже любимо готувати гамбургери вдома і ставимо ці огірочки туди і прямо переносимось в Макдональдс. Того зараз піду вам все красивенько покажу. Продовжую кулінарний влог. <laughs> Ще вчора робила от такі помідори. Дуже-дуже смачнючі вийшли. Раджу зробити. Дивіться, що я сюди кидала. Це помідори нарізала, цибульку червону додала, чайну ложку меду, соєвого соусу, 2 столових ложки, 3 столових ложки олії, базилік сушений, якщо я не сушений, а свіжий, теж підійде. Це все перемішала, залила і на пару годин в холодильник. І це просто нереальна смакота. Теж раджу зробити. Дуже буде смачно. Ось так нарізається. Воно повинно постояти, да, ма?
Да, годину-дві постояти.
Сок должно пустити. От. А рецепти я потім вам напишу.
3 столові ложки солі.
Це від мами Жанни. <laughs> Огірки з куркумою називаються. Потім я вам вставлю в коментарі рецепт.
Пікулі.
Таке воно виходить, це зараз з моменту закипання. 4 хвилини воно кипить і будемо закривати. А в маринад я додавала оцет, потім гірчиця в зернах, куркума, цукор і все, да?
Яблучний. Яблучний оцет.
Оцет яблучний. Ну, рецепт я вже казала, що я напишу, закріплю в коментарях. Воно трошки зараз покипить 4 хвилинки і буде в баночки розкладатися. От так гарно виглядає в баночці. І на смак дуже-дуже смачне. Сонце позаду засвічує все. Коротше, зробили ми вже консервацію з цієї партії, що ми робили. Ми використали 2 кілограми огірків і не більше кілограма цибулі. Рецепт мами Жанни ми трошки усовершенствували, додали туди цибулі, бо там по її рецепту не було. І в ітогі з тих 2 кілограм огірків у нас вийшло 6 півлітрових баночок консервованих оцих пікулі, ми їх називаємо. Багато дуже цих рецептів в інтернеті. Якщо бажаєте, можете по моєму рецепту зробити, точніше по маминому, <laughs> які ми вже оце другий раз робимо. Минулого року ми зробили дуже смачні, ми майже всі з'їли їх. І цього року знову їх зробили, бо всі їх полюбили, так того Ще будемо робити, бо це що ж цих 6 баночок, хоча б ще 6 зробити. Так, їх, звісно, самих не дуже поїсиш. От, а от на якийсь бутерброд от, додає таку родзинку страві. Дуже смачно. А ми зараз з дівчатами йдемо на річку. Зараз зайдемо по дорозі в магазин, морозиво купимо і підемо прогуляємося на річку. Трошки їх вигулюю, а то вони вон ідуть, надуть.
Почему?
Щось не знаю, ви без настрою. Одна впереді, друга позаду.
Я, как обычно.
Дівчата посмішки вдягли і пішли прикрашати світ. Де посмішка?
Я не лицемерна.
<laughs> Так не треба ліцемірити, треба бути з собою і посміхатись. Ти ж дитина. Ти ж дитина. А настрій у дітей повинен бути завжди.
Натягивать.
Дівчата вибирають собі водичку. Вибрала? Сок візьмеш? Хорошо, взяли морозиво, сок, а я собі візьму каву. Так, що ми купили?
А я не видела.
От таке печиво дівчата захотіли 32 гривні.
Покажи Не.
Чай. Чай. Це ти взяла? Чо?
Да, я брала.
Варя брала.
Варя чай. Сок Ксенія брала. І вони взяли ще собі по морозиву. І зараз ми будемо це все їсти по дорозі. Йдемо на річку. Да? Дівки, берете морозиво зараз їсте?
Да. Я сейчас буду.
Твоє.
Я сейчас буду.
Твоє. А це ставимо назад, да? Давай. Ну, і моя кава. Дивіться, що зробили. Поставили от такі, як це назвати? Блін. Коротше, підставки для того, щоб зробити столи. От так. Ножки зробила, а зверху буде стіл. Заготовки такі зробила. Там столи є. І от саме цікаве, дивіться, як розчистили берег. Гарно розчистили його, подоставали комиші всякі. Коротше, ми зараз ближче підійдемо і роздивимося, бо я теж не була, не бачила. Темно, щось не видно. От так світліше зроблю. От, вже, звісно, вид другий, вже так гарно. Та що воно темно стає, треба. Отак от. Вже так гарно стало, видно все, і пляж більший. То я на фотографіях бачила. Дякуючи нашій молоді, хлопцям, які відгукнулися, приїхали з технікою, це все повигортали. Староста це все організувала, молодець. Все зробили. Та, звісно, тепер який пляж шикарний, дивіться, який був до. Хто дивився попереднє відео, як ми на пляжі були, оця вся сторона була вся в кушерях. Був оцього тільки вход. От, а тепер який широкий пляж став. Супер. Просто супер. Навезли піска багато.
Оце, я розумію, робота. Оце молодці. Оце всі разом зробили, да. Класно, мені подобається. Все, потім можна навіть травичку якусь посіяти, і воно виросте. Хоча тут і не треба сіяти, воно все саме природнім шляхом все повиростає. І тут уже зробили. А, тут, Варюх, можливо, ж звідси і стрибати. Я думаю, що тут же ж глибоко вже. Звідси. Ну да. Сюди кладочку б якусь зробити. Дивіться, який гарний у нас буг. Туди течія вже гарна. А то була така тут заводь, що все заростало. Ще біля нашого будинку там пляж є, отам би ще його розчистили. Ну, і дякуючи на цьому. А там якісь, дивіться, якийсь водоворот, що. А ми зараз йдемо з цього пляжу туди до нашого пляжу, вже до нашого пляжу, де наш будинок, вон там видніється синя криша. Де о, телятко там. Йдемо туди, піднімемося через подвір'я та й підемо додому. Побачимо, що там Ваня робить. Там вроді як майстер мав сьогодні бути, не знаю, чи був, чи ні. Уже там трошки нам стіни попиляли, де були тріщини. Позапилювали, будуть зашпакльовуватись. От. І повинен був починати вже красити потолок сьогодні. Не знаю, наче він щось захворів, чи що, коротше, не знаю.
А що з потолком?
Ну, покрасити його треба, щоб можна було починати далі якісь роботи. Нарешті доперли додому мої засохші квіти. Ой, бляха, клумба вже заросла моя. Це хазяйка. Позаростала все. Коротше, я ще тут не живу, то й немає коли. Фух, під горочку, звісно, тяжковато. Дівки вже звіздюлей получили. Ви хто? Без настрою йдуть мені. Не люблю так. Обидві надуті. О, hello! Що ти там копаєш? Розкопали клад просто. Дивіться, що розкопали. Погреб, який був схований. Прям секретні матеріали, бачите, що може бути? Фух, відхекатись трошки, віддихатись.
Так, виноград цей. Коли взагалі з виноградом щось роблять? Навесні його приводять до ладу, чи можна осінню щось з нього зробити? Бо він у нас дуже розрісся, треба якусь арку поставити і його кинути на арку. Бо дивіться, що зробило з нього. Просто по землі весь розлізся. Треба щось зробити. Самшитик росте, порозростався хорошо, я його поливаю. Зараз, мабуть, теж полью. Зробили вже тут кран. Сюди вивели. Ні, ну диви, я туди і вона туди.
Можна.
<laughs> Я туди і вона туди. <laughs> Да, вже можна включати. Вже тече водичка.
А можна попити звідси?
А от насчет цього не знаю. Взагалі чистили керницю? Папи спитай.
Пап,
Взагалі вода повинна бути чиста. А чи можна зараз пити, не знаю. Так, оце треба приїхати повирізати, бо це вже дичка. Шипшина росте. Ну і це щось його зробити з ним. Не знаю, коли його все робити. Нема в мене коли. На два будинка трошки важкувато розірватися. І там треба, і там. Можна, да? От тут, тут, да, де миска? Все, можна.
тобі сказали попробувати.
Я б ноги помила. Мені так ноги жарко. Купила? Холодно. Хороше. Так, ну що, дітки? Провідали Ваню, полили самшит і йдемо вже додому. Будемо готувати вже вечерю. Там, мабуть, наші крильця.
Забор handmade.
Да, мені так подобається такий забор.
У нас на площадке такой в городе.
Да?
Через нього можна пройти.
Буде в нас такий, Тося буде в вольєрі такому сидіти. Договорю.
Знаешь, один забор такой, один кусочек.
Дівчата перебивають мене. <laughs> Буду зараз готувати ці крильця замариновані.
І Наташу.
Поставимо зараз їх в духовочку. Якусь картопельку зваримо. Чи буде молода картопля, чи пюре, ще не знаю, ще не оприділили. Дівки, буде зараз вибирати, що будемо. Картопля чи картопля? Що будемо готувати? Чи може картоплю?
Картопля. Картопля.
<laughs> Чи картоплю?
Пюре.
Пюре?
Пюре.
Пюре? Хорошо.
Крем брюле.
<laughs> Крем-брюле?
Пюре. Пруле.
Блюре.
Пруле.
Хорошо,
Брюле.
Прюле.
буде пюре. <laughs> Пюре.
Картошка брюле.
А, дуринди. Так, буде картопля пюре і крильця запечені. Салатик якийсь зробимо. А, дівки, салат не будемо робити. Є помідори в нас замариновані.
Помідорки. Ну, вам, може, так наріжу. Або зроблю окремо. Ви ж мене баловані.
А сделаем сырки.
Сирки які?
Сырки глазурованные.
Глазуровані. Треба було шоколад купити. А, в холодильнику є.
Купим. Варя была.
Є в холодильнику. І в тебе в заначці, да, є шоколад?
Это Варина.
Все, хорошо, щось придумаємо.
Она мне давала.
І йдемо додому. Дома ми перед тим, як іти, прибралися. Попилососили, посуду перемили. Коротше, порядок зробили, що зараз просто стаємо і готову вечерю готуємо. І будемо відпочивати вже. А там моя подруга живе, тетя Люся. І дивіться, це калина. Якщо я не помиляюсь, це калина. Яка гарна. Колись у нас в дворі. Чи що це? Може, я помиляюсь? Глідь, може, це. Розкажу вам за калину. У нас раніше в дворі біля криниці була калина. І я не
Не ори так.
знаю, це, мабуть, забобони чи що, ну, кажуть, що в дворі калина не повинна рости. Я не знаю, чи це правда, я щось навіть не дивилася, чи можна. <laughs> Я швидко йду. Я не знаю, чи можна, чи не можна, але колись була. І мама її, коротше, викопала. Ту калину. От, і отак. Отаку вам історію розказала. Історія сімейного життя. Так, може, сюди зараз підемо, зараз піднімемося біля церкви. Тут у нас є така дорога на гору. І швидше підемо. Є он та, то треба аж таку кругом обходити.
Мам, давай сюда.
А є отак. Підемо, я ж кажу, йдемо сюди.
Так я сюда мала веду.
А ми сюди підемо. Бистріше буде. Та я вже заморилась. А отам наш город. Там газова раніше була. І в нас там біля газової город є садок, папа посадив. Ліщина, горіхи. Садочок. Ми там з Варією зимою відеовлог. А, ні, не відеовлог знімала. Просто ходили туди, мабуть, прогулятись зимою в сніг. Там аж снігу було по пояс. А може і влог був, я щось не пам'ятаю. Помню, що фоткались точно.
Де?
В садку, помниш? До дідулі ми пішли, там снігу було аж по пояс.
Да.
А я не пам'ятаю, чи я влог знімала, чи не знімала. Помню, що фоткались. Знімала? Значить, є десь цей влог. Зараз ми підіймаємося, біля церкви будемо. Треба було стабілізатор брати, ним зручно тримати телефон. У мене вже мізинець почав боліти від телефону, тримаю неправильно. Так, Варя боїться сюди йти, бо тут на неї нападають собаки. Я надіюсь, на нас не нападуть, бо нас аж троє. Собаки будуть самі боятися до нас підходити. Дівчата, ви кажете, що я швидко йду, але зараз я за вами не встигаю. Ви урвали вперед.
Церква. Гарна така зелена територія. Пішла через город, бо мені здалося, що хтось по городі лазить. А в нас в селі вже не перший випадок, що хтось обносить городи, викопує картоплю, городину викопує, вириває те, що це нормально. Вже бійся щось садити на городі, бо якесь прийде і в тебе все викопає, забере з городу. Ну це ж дійсно ненормально, за таке треба наказувати. От колись хтось спіймає і буде капець. Хтось садить, ухажує за цим всім, доглядає, а хтось просто приходить і викопує. Просто замечательно. Ой, нікого немає. То я щось, наче мені здалося, що хтось на шухері стоїть, свистить. От. І шурудить листя в кукурудзі, але прийшла тишина. Ну, слава Богу. А то, блін, вистачає кадрів. Так, ми вже вдома, друзі. Буду на сьогодні закінчувати влог. Дякую всім, що зі мною, що пишете мені такі приємні коментарі за нашу відпустку. Як і казала, що буде 3 влога, я виконала те, що обіцяла. Дякую всім за приємні слова, що мені писали. Мені дійсно, блін, дуже приємно. Я читала. І як ви бажаєте гарно відпочити, всіх-всіх обіймаю, як завжди. Міцно-міцно Маруська прийшла. Марусина, Марусина. Всіх міцно обіймаю, як завжди, ваша Інна. Отак. І чекаю від вас, як завжди, коментарі і обов'язково підпишіться, бо так ви допомагаєте моєму каналу рости, розвиватись і кращі, якісніші вам робити влоги. Да, Марусина? Всім пока!